Подяка від маленьких франківців. Святий Миколай отримав листи вдячності, які йому написали дітлахи. Зізнається, найважче було читати послання від дітей, які вимушено покинули свої домівки через війну. Каже, на очі одразу наверталися сльози.
Коли ти читаєш їхні листи, то, власне, немає таких, що я хочу якогось там подарка, а Миколай мені не приніс. А практично оце діти такі 80 років, котрі вже розуміють, що таке війна, та, коли гудить над твоєю головою 3 рази на день. Ось, вони всі кажуть, що хотіли би, щоб Миколай допоміг закінчити цю війну і щоб був мир і спокій на землі. Оце, ну, таке, мені здається, що це було таке найперше побажання дітей.
Про що просили у Миколая і яка їхня найбільша мрія, розповідають самі дітлахи.
Я писала Миколаю, що хочу мира Україні. Мені Миколай приніс багато солодощів і плед.
Я його дуже чекав, я його цілий, коли наступив рік Святого Миколая, коли не був на наступний день, то я і знову, і знову, і знову його чекав, щоб він прийшов до мене, бо я знаю, що він принесе мені дуже багато крутих подарунків.
Я писала в листі, що я чекаю Миколая, а також хочу, щоб він завітав до бідних дітей, а також дітей у лікарні.
Оксана – мама Дем'яна, який теж писав листа вдячності. Жінка впевнена, потрібно вчити дітей не лише просити про подарунки, а й бути вдячними за те, що отримали.
Вдячність Святому Миколаю – це є відчуття піднесення і радості, задоволення. Це віра в дива, яка не згасає, яка не обмежена в часі. А щастя наших діток – це найбільше, що може бути. Тому дякуємо Святому Миколаю за це свято.
Цю акцію вже вчетверте організовують у Палаці Потоцьких. Очільник підприємства Володимир Гайдар зазначає, діти відгукуються щороку.
Миколай приносить багато зараз діткам подарунків. І таких, хто не отримує подарунки, чи хто отримує тільки різочку, я думаю, що дуже мало. Але от, власне, дуже важливо, щоб дітки навчилися дякувати. І завжди розуміли, що за будь-який подарунок, навіть найменший, оце от відчуття вдячності, воно має бути присутнє.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, у непростий час дуже важливо влаштовувати дітям свято.
Діти вірять у чудо, в диво, у Святого Миколая. І дуже важливо, щоб дітки могли попросити у Миколая. Найбільше просять миру, переможного миру, справедливого миру. І діти відчувають війну, і для них дуже важливо, щоб такі була родзинка свята, і щоб дійсно Святий Миколай міг навіть зачитати листи подяки від дітей, які отримали подарунки до Миколая.
Крім того, за свою вдячність дітлахи отримали ще трішки подарунків. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.